Це LEDVANCE DOT-IT TOUCH – маленький світильник-нічник із акумулятором. Саме воно для невеликих приміщень. Знадобиться для освітлення дитячих спалень, кухонних шаф, гардеробів і, звісно, під час відключення електроенергії. Достойна альтернатива свічкам та ліхтарикам. Розмірами не більше пончика. Щоб увімкнути та вимкнути, просто тапаєш в центрі. Світло м'яке, приємне і затишне. Яскравість 32 люмени. Світильник можна примагнітити до будь-якої металевої поверхні, холодильника, витяжки і таке інше. Щодо металевого кола, то воно потрібно для кріплення на неметалевій поверхні. Просто знімаєш захисну плівку, міцно притискаєш до поверхні, де плануєш потім розмістити світильник. До речі, інтенсивність світла можна регулювати. Просто затримуєш палець на кілька секунд, і світло стає яскравіше або тьмяніше. Ємність акумулятора 500 мАч. Тримає заряд близько 5 годин. Заряджається через microUSB, кабель іде в комплекті. Загалом, корисна штукенція. Цей нічник та інші знайдеш в АЛЛО.